З депутатів більше ніхто. Депутат обласної ради Степура. Прошу до мікрофону. Прошу дотримуватись нашого регламенту. Ну, три хвилини до п'яти я можу вам продовжити.
Три хвилини. Слава Україні!
Героям слава!
Товариство, що поскромничали представити мене, я відрекомендуюсь, я заступник голови обласної ради. Е, значить, я приїхав сьогодні, безумовно, в ваш район, тому що відповідно до розпорядження голови обласної ради, я як заступник голови обласної ради є закріплений за декількома районами для координації співпраці, в тому числі, значить, для координації з Світловодською районною радою. Е, ну, власне, мене, в принципі, Світловодська районна рада не запрошувала сьогодні на цю зустріч з вами, з представниками, з депутатами, з територіальними громадами. Мене запросили представники територіальної громади села Подорожнє. Я хочу сказати, що чотирнадцятого серпня я особисто, як заступник голови обласної ради, був присутній на загальних зборах територіальної громади села Подорожнього, абсолютно відповідно до Конституції і закону, де передбачено конституційне право територіальної громади вирішувати питання безпосередньо, які стосуються місцевого самоврядування. Дуже прикро, дуже прикро. Сьогодні, наприклад, я почув, я спеціально уважно слухав, переді мною тільки що тут стояв чоловік, який, я розумію, за посадою заступник голови райдержадміністрації. Коли я почув від вчителя питання, хто буде засновником створюваного ен ве о, цей чоловік некомпетентно сказав, що буде райдержадміністрація районна рада. Це абсолютно суперечить закону про місцеве самоврядування. Тому що комунальні підприємства, комунальну власність засновують, створюють ради. Ніколи райдержадміністрації законом не наділялися таким повноваженням. Це ставить під сумнів компетентність, відповідно, чоловіка на своїй посаді, якщо він думає, що районна держадміністрація може створювати комунальне підприємство. Друге питання. Є питання дуже важливе дотримання конституційних законодавчих норм в частині е, наділених законотворцями повноважень територіальної громади. Є Конституція України. Стаття п'ята Конституції України каже, що влада є народ. Стаття дванадцята, тринадцята, чотирнадцята Конституції каже, що народ є власником майна, і в тому числі комунального майна. Народ є власником через територіальні свої представництва, які в сто сороковій статті Конституції визначені терміном територіальні громади. Тобто територіальні громади на місцях є тим народом, який у своїх інтересах для своєї користі приймає ті чи інші рішення. А стаття сто сорок третя каже, безпосередньо або через утворення ними органів місцевого самоврядування. Якщо власник всього в Україні, землі, майна, природних ресурсів, коштів, якщо він має позицію, представники органів місцевого самоврядування мають обов'язково дослуховуватися.
І ще раз, в Конституції зазначено, в законі про місцеве самоврядування, я взяв для вас спеціально зачитати деякі пункти для того, щоб ми всі разом згадали. Так от, коротко, деякі буквально. Так от, влада є народ, територіальна громада є власником майна. Ми, як депутати, я депутат обласної ради, я був обраний громадою, я розумію чітко, я усвідомлюю, що я не є власник майна, я є представник народу, я є органом місцевого самоврядування. І орган місцевого самоврядування, відповідно до Конституції закону, має представляти і захищати інтерес тих людей, які його обрали. Закон про місцеве самоврядування, розділ третій, матеріальна фінансова основа місцевого самоврядування, стаття шістдесят, право комунальної власності. Пункт перший. Територіальна громада сіл, селищ, міст належить право комунальної власності на рухоме, нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, землі, природні ресурси і таке інше. Тобто територіальним громадам сіл, селищ, міст належить право комунальної власності. Зафіксували. Далі. Пункт восьмий. Право комунальної власності територіальної громади захищається законом. І далі об'єкти права комунальної власності не можуть бути вилучені у територіальних громад і передані іншим суб'єктам права власності без згоди безпосередньо територіальної громади. Це записано в законі. Ми маємо читати і почитати закон.
Ігор Станіславович, я вибачаюся, але у вас там залишилась одна хвилина, я зобов'язаний вас повідомити про те, що час закінчується.
Да.
І хоч ви депутат обласної ради, пам'ятайте, що цих людей теж обрали виборці, так як і вас. І вони знають закони не гірше, ніж ви. Ви зараз розказуєте їм, як правильно читати закони.
Я прошу не перебивати, будь ласка. Давайте я виступлю, ви потім прокоментуєте. Добре?
Я вас попередив, що закінчується час.
Да. Якщо ви приїдете і будете виступати на обласній раді, я як заступник голови обласної ради не матиму, відчу... не відчуватиму за собою право перебивати вас під час вашого виступу. Значить, розділ четвертий. Розділ четвертий. Гарантії місцевого самоврядування, відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Читаємо. Стаття сімдесят четверта. Відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування. І стаття сімдесят п'ята. Відповідальність органів і посадових осіб місцевого самоврядування перед територіальними громадами. Пункт перший. Органи і посадові особи місцевого самоврядування є підзвітними, підконтрольними і відповідальними перед територіальними громадами. Територіальна громада у будь-який час може достроково припинити повноваження органів та посадових осіб. Який з цього висновок? Висновок такий, що територіальні громади є представниками волі народу і здійснюють своє право власності або безпосередньо, або через своїх представників.
В даному випадку, якщо є депутати сільської ради, районної ради, я як депутат обласної ради, я не маю права діяти в той спосіб, який мені самому хочеться. Мало ли що мені може наснитися у сні. Я прийду і захочу то здійснити, втілити свою мрію. Але на конкретній адміністративно-територіальній одиниці, вся наша Україна з адміністративно-територіальних одиниць складається, села, села, селища, міста. На конкретній адміністративно-територіальній одиниці є конкретна територіальна громада. Її волю, її бажання.